О, у нас сніжок сипе, маленький такий. Фендюша, ти вже нагулялась? Підемо до хати. Що там, сніг і холодно, да? Ну, пішли. Пішли, пішли. І що? Що ти хочеш? Додому пішли. Ну, що ти? Снідать не будеш іще? Будеш їсти? Кушать будеш? Будеш кушать? Да, хочеш кушать. Ну йди, іди кушать. Давай. Ну що ти будеш кушать? А? Іди будеш кушать, іди, хороша, іди. Іди, моя умничка, іди. Віка сказала, що вона набрала вагу і треба її порцію зменшити. Ну як ти зменшиш? Ну, зменшила зараз, а потім. Ти скільки її раз кормиш? Кажу, ну три. Значить, уменьшай порцію. Ну ось о. Що, нема ніде нікого, тільки твоя їда. Ну, зменшу. Це я перший раз зменшую ось. Ой, давай. Кушай. О, дивіться, це ми так. Ой, ну, моя хороша. Це смачно. Куди ти побігла? Куди? Ну, на килимок, да. А потім мені пилисос. Давай їж. Ну, їж. Давай. Ой, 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 ой. Це ж ми любимо ще й погратися. Давай я ту заберу. А, все, знайшла, де загубила кусочок. Давай, давай, давай. Хороша дівчинка. І дивіться, яка. Дивіться ж ми туди несемо. Давай. Не захотіла довго гуляти, сніг випав. Тільки двері відкрила, вона вже стоїть під дверима. Ну давай їж, я не буду тобі мішати. Їж, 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 хороша. А сніг таки сипе й сипе. Прокинулась зима чи що в кінці січня. Ну, такий міленький і не холодно на дворі. Може, й розтане, а може, й ні. Та що ти там уже доїдаєш? Уже там нічого нема. Все готово, а водички попить. Не хочеться?
Фендюш. Угу. Ну, це ж, бачите, менше дала, вона ще шукає. Да. Нема більше нічого. Достатньо. Потім ще дам. Фендюша, порядок? Зробила собі каву і взяла ще отакий сир Комо Кантрі. Недавно купували. Тому що як вип'ю тільки одну каву і нічого не з'їм, більше нічого не хочеться довго. Думаю, треба якось себе заставляти їсти. І що в мене тут на столі? У мене тут сухофрукти. Це я сушила сама, трішки пересушила, але вони смачні все рівно. Це я кидаю в чай або так їм. Ну, вони такі кисло-солодкі. І вже таку піалочку. І хто приходить, теж їсть. І ще в мене є одна трьохлітрова баночка таких сухофруктів. Треба їх з'їсти. Одне яблучко, ніяких цукерок, нічого. Фендюша, ти будеш сир? Іди, я тобі дам сир. Фендюша, ти де? Топ-топ. Топ-топ, іди сир дам, іди. Іди дам сир, іди сюди. Іди, це тобі можна, йди скоріше, на. Ну, де ти тут? Ой, господи, на. На, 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 на. Ну, де ти? Іще хочеш? Ну, трішки можу дати. Давай, маленькі кусочки, ось, іди. О. Так не загубила он. Оно, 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 загубила. А, ну на. Потім той візьмеш. Та, дивіться, кинула яка. Ну, чого це ти кинула? Дивися ось. Ага. І ось іще, боже, треба сьогодні пилисосить знову. Дивіться, кожного дня. Воно так і не дуже замітно, але літом було то це страшне, ну а зараз нічого. Та я встигну попилисосить. Ну добре, ще ось є її два кусочки. Такі. Іди ще дам. Іди. На. Так, а цей треба поділити. Ну, ось.
Ну, ще. Все. Ну, ти ж з'їла свою порцію вже. Дивіться, просе, ну що ти будеш робити? Це ж так смачно їй. Ну на. Я тобі показала, що в мене нема нічого. Нема. Все, нема. Бачиш, рука моя нема. Нема. Іди відпочивай. Немає. Нічого нема. Ох ти ж. Баловень ти, да? Ну йди сюди ще. <laughs> Все. Нема. Тут прийде сьогодні Наталя, вона тебе ще погодує. Дуже лає на неї, щоб та дала їй сир. Вона говорить, що треба до тебе з сиром приходить. Кажу, та єсть, що дать. Угу, все. Все, нема більше. Більше нема. Нема, бачиш? Бачиш? Долоня, бачиш, пуста. Вже дуриш ти мене. Все, всілась на подушку, <laughs> позаглядала на стіл. Все, нема ніде нічого. Будемо працювати. Все. Ага. Так, я занесла пилисос і зараз починаю прибирання. Фендюша там в холі. Я думаю, вона мені не помішає. І я зараз включаю пилисоса і, звичайно, цей весь килимок. Це хвилин тридцять-сорок мені прийдеться збирати оцей килимок. Це він два на три в мене. Ну і так іще попід тумбочками всіми пройдусь. І так попилисосим, а ти сиди тихенько. А завтра знову таке саме буде. Ну нічого. Так, ну і добре, я включаю. І пішли працювати.
І що ти мені знову хочеш насипати своєї шерсті? Тільки попилисосила. Не знаю, той маленький килимок, може, винесу сьогодні на сніг трішечки снігом іще його почищу. Так погано він збирається з нього, саме хуже з нього збирається Фендіна шерсть. Ну що ти граєшся? Ну грайся. Все в кухні я зробила порядок. Ну і поки ще є світло, щось в домі пороблю. А мої доріжки по огороду снігом засипає, де я буду крокувати. Ну і ладно, в дворі просто можна походити. Вернулася і десь Фенді вже пішла на вулицю, зараз і я вийду, не знаю, буду гуляти чи так постою просто. Фенді вже десь тут на вулиці, де не знаю, а де її сліди? А, ось о пішли. Сліди її. Я не знаю, трішки постою, може, і снігу наберу, взяла миску. Колись Ліля говорила, що своїм квітам робить стрес, снігом об їх обсипає. Зараз я своїм теж зроблю стрес. Снігу мало, хотілося багатенько б набрати, щоб поливати оцею сніговою водою свої квіти. Але зовсім мало. Ну, треба попробувати, спробувати. А там он Фендюшка бігає, де вона там? Фендюш? А, літає прям. Не бачу, де? Шукаю по її слідах. Ось, о, де вона? О, тут нічого сніжку так сипе. І вона білосніжка. Так, не дивимося на неї. Вона стісняється. Ой, чудо. Ось і біжить, дивіться. Ага, там же ж сірий частенько сидить. Ось вона його шука, шука, шука. Оце, бачите, ну, плюсова температура, ну не хоче одягатись, хоч ти їй що. Привіт. Привіт. Красуня. Ну, погуляємо ми трішки. А, все. Гуляй. Зараз я її трішечки ще й повичосую тут. Набрала в мисочку снігу. Зараз квітам стрес <laughs> зроблю, як Ліля говорить. Та щось на одну з пітуній напала тля. Я її милом вже обробляла, мила, змивала. Ну і не знаю, буде діло з неї чи не буде. Більш нема нічого вдома, чим би її спасти. О, ти вже нагулялася? Ти вже додому хочеш? А, ну да, замерзла вже.
Так, стоять. Фенді, стоять. Зараз я її заберу. Ось так я насипала на них. Ну, здається, ось тут іще є. Скільки мила, мила. Може, вони заморозяться тут. Та й не хочеться розносити. Вони стояли в мене в кухні. Не хочеться розносити же ж на ті, що в мене є. Ну, колись огірки так спасала, ну, не, не, не з этими, не снігом, а мила, з милом, мила, мила, спасла. Ну, а тут Бог його знає як. Жалко, звичайно. Забула Віки сказати, щоб подивилася щось там от тлі. І, здається, в мене нічого немає, щоб обробити. Так, ну добре. І хризантеми, оце салатова, <laughs> теж насипала на неї. Вона вже величенько так росте. А оце біла, остання, яка цвіла в мене, теж насипала. Ну, потім ще ті, що в мене на підвіконні в хаті, теж наберу снігу. Зараз просто там Фендюшка жде, щоб їй лапки помить. Так, ну, давайте. Виживайте. Стрес вам. Ну, такий. Та потім світло виключать, піду ще погуляю.
Я тебе знімаю. <laughs> Да, пока. Дякую, що приходила. Наташа приходила на чай. Посиділи трішки.
Уже моїх гостей нема.
Нема?
Ні, стоять.
А, так що могла сидіти. Вертайся обратно.
Ні, вже буду йти.
О, дивіться, я, я встигла. Ось подивіться на нього.
А я.
Ось.
Балакай до його.
Аєчка, ай.
А ну до Тоні глянь.
Айка. О, гляну.
Не вспіла.
Спіла. Давай потихеньку, Наташ, іди. Трошки насипало снігу. Все, пішла Наташа. Ось так насипало у нас снігу. Провела Наталю, ми трішки посиділи, я не знімала. Ну, у нас Фенді лає. Так ми тихенько самі посиділи. Я зробила чайок, порізала сир і так посиділи. Ну, а зараз іду додому. Не буду я сьогодні гулять, щось сиро дуже й холодно.